Мої вітання всім, мене звати Оля Чехрай і це програма «Варте уваги». На минулому тижні Самбірський фаховий коледж культури і мистецтв відсвяткував своє сімдесятиріччя від року заснування. Розпочали свято виконанням державного гімну і покладанням квітів до меморіалу новітніх героїв України. Музичним номером привітали гостей свята Олег Веселовський і Андрій Гнатишак. До присутніх учасників свята з вітальним словом звернулась директор коледжу Галина Петрівська.
Шановні представники влади, дорога коледжівська родина, поважні гості, слава Ісусу Христу! Я щиро вдячна кожному з вас, хто знайшов час і завітав до нас на наші урочистості. Комунальний заклад Львівської обласної ради Самбірський фаховий коледж культури і мистецтв був створений в тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році. Саме тому цьогоріч ми святкуємо його ювілей. сімдесят років – це довгий шлях освітньої діяльності. Це шлях, увінчаний наполегливою працею викладачів та студентів. Це добрі традиції, це досвід поколінь, це талановиті випускники, котрі славлять наш коледж своїми творчими досягненнями. Це унікальний зал камерної та органної музики. Це прекрасні аудиторії, оснащені всім необхідним для навчання наших студентів. Це заклад, де поряд з досвідченими викладачами розпочинають трудову діяльність молоді педагоги. Освітній процес організовують понад сімдесят штатних викладачів. Впродовж сімдесяти років ми змінювали кілька разів назву. Ми змінювали назву спеціальності, але ніколи не змінним було головне завдання – підготовка фахівців у галузі культури. Коледж культури сьогодні – це сучасний заклад з обладнаними аудиторіями, де студенти мають можливість засвоїти теоретичні знання та удосконалити свої практичні навики. В коледжі функціонують оркестрові, хорові, хореографічні класи, комп'ютерні класи, також бібліотека із читальним залом, їдальня, спортивний зал, спортивний майданчик, концертний зал на сто місць, прекрасний органний зал, а також безпечне укриття на триста осіб. Єдиний коледж в Україні, який, власне, має такий чудовий зал камерної та органної музики, який після реставрації в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році надає своє приміщення для проведення чудових камерних концертів і фестивалів та конкурсів. Також коледж славиться своїми хоровими, вокальними, хореографічними, інструментальними колективами та окремими виконавцями, які приймають участь у всіх святкових заходів, а також стають лауреатами різноманітних всеукраїнських та міжнародних конкурсів.
Саме в нашому закладі студентам навчатися цікаво і творчо. Мій незрівнянний коледж культури. Я працюю тут близько тридцять років. Я пройшла тут шлях від викладача до керівника. Я надзвичайно пишаюся тим, що я тут працюю, тому що це коледж, де стирається грань між викладачем і студентом, тому що на сценічних підмостках стоять всі разом і хвилюються однаково. Це коледж, де у творчих колективах разом творчо співіснують знов-таки викладачі і студенти. Це коледж, де весь персонал, а їх у нас сто дві особи, котрі обслуговують заклад, стають творчими людьми. Я вітаю вас всіх зі святом. Зичу міцного здоров'я вам і вашим рідним. Я бажаю вам якнайбільше щасливих моментів, позитивних емоцій, радісних подій, віри, надії і оптимізму, незважаючи ні на що, а нашому коледжу процвітання як надалі. Нам усім миру і перемоги. Слава Україні!
На святкуванні був присутній заступник начальника Львівської військової адміністрації Іван Собко. Після привітального звернення відбулося нагородження викладачів коледжу грамотами.
Вчора було ваше професійне свято, і з цієї нагоди дозвольте привітати вас з цим святом і побажати насамперед перемоги, нашої перемоги, перемоги в наших серцях, світлого розуму, твердої позиції. І нехай все українське пізнає світ, бо воно найкраще. Ми вчора з керівниками наших обласних закладів дуже тепло, предметно, приємно, по-родинному поспілкувалися і поділилися враженнями, планами на наступний рік, на наступні роки. Знаєте, дуже приємно, бо більшість з них дуже твердо і цілеспрямовано працювали і працюють, і знають, куди рухаються. Це дуже приємно. Багато відзначали і казали дякую, дякую, дякую. Ми казали, не дякуйте стільки і не перетворюйте це в жарт, що я вам дякую, що ви мені дякуєте, як ми один одному гарно дякуємо. Працювати потрібно. Працювати. Бо культура – це те, що потребує обробітку. І якщо пропустити певну Певний час чи певний проміжок часу, не дай Боже, може статись так, що це неможливо буде наздогнати. Як сталося, вибачте, може не популярно, але люди, напевно, ті, які більш сприймали міжнародну культуру і те, що називають окремі щось таке добре, руський мір, хай воно зникне назавжди з планети нашої. Казали, так воно ж там щось таке, так це. Ні. Категорично ні. Бо лише той українець, хто чітко розуміє і відчуває ось тут, і ось тут, і розуміє, за кого і за що воює, не лише після того, коли розбомблена його хата і втікла сім'я невідомо куди, лише той дійсно відчуває, наскільки він українець. З діда-прадіда. І такі установи мають плекати тих, ростити тих, хто буде гідний продовжувати те, за що воювали, воюють сьогодні наші воїни і наші діди, прадіди колись. За що сиділи в тюрмах? За Україну. І це не просто слово, це не просто площа і люди, а це має бути, і так і є на сьогодні, найпрекрасніша нація і найпрекрасніша країна. сімдесят років, мало чи багато, дуже багато. Багато можна говорити, які плани, багато планів. Ви знаєте, але поважати треба один одного. У нас теж селектори з прем'єром, з президентом, з міністрами. Але ми сьогодні тут. Бо я поважаю цей заклад, і я поважаю те, що я роблю. І я поважаю Галину Петрівну і її колектив. Бо я поважаю кожного керівника, який сьогодні не зі зброєю, не з танком, а тут тримає культурний фронт. І я сьогодні тут зі своїм керівництвом департаменту, з директором, з заступницею, з пресою. Ми показуємо і покажемо, наскільки ви класні. Якщо не ми, якщо не ви будемо популяризувати нас, а ми гідні люди, То хто це буде робити? Тося? Хтось ефімерний? Ні, ми маємо це робити. І будемо це робити, і робимо. Я не хочу сьогодні говорити про плани і про гроші. Але позиція керівника військової адміністрації, нашої команди – обернутися лицем до обласних закладів. Не може бути так, що течуть дахи, немає укриттів, проблема з органом і купа чого іншого. І ніби культура завжди була недофінансована. Дурня. Культура має фінансуватись пріоритетно, як і армія. Тоді за що воюємо? І це не слова, а це реальні дії, які відчув кожен керівник обласної установи за останні два роки. І твердо йдемо вперед. Нікого і ніщо не слухаємо. Серце слухаємо і розум. І керівників, які тут призначені. І дуже прошу, користуючись нагодою, міського голову, голову районної військової адміністрації, депутатський корпус, фінансуйте культуру, бо це те, що зійде через десятиліття. Культура – це не асфальт. Культура – це не вуличне освітлення, люди. Культура – це те, що потребує обробітку. Обробляймо, бо є що, ким і де. Ми глибоко шануємо працю кожного. І хочемо сьогодні, користуючись нагодою вашого ювілею, Максим Зинович передає вітання. Ми сьогодні тут хочемо нагородити, запрошу директора департаменту, прошу пані Ірину, працівників, які точно не за зарплату айтішника чи на, на зарплату топ-менеджера працюють, часом на волонтерських засадах. Потрохи це змінюємо, потрохи. Але змінюємо, а не говоримо одне, а воно собі так, як було. Я хочу запросити до нас для отримання подяки Ваврин Галину Євгенівну, головний бухгалтер коледжу, будь ласка. Бачите, я говорив про гроші. Я думаю, що Галина Євгенівна точно добре справляється зі своїми обов'язками. Ми вас вітаємо. Будьте нам здорові і майте що рахувати.
Дякую, пані Ірино. Е, викладачеві Кащаку Михайлу Івановичу за сумлінну працю. Викладачеві е, Мельнаровичу Генриху Мар'яновичу. Ага. Він служить. Нехай Господь його береже, нехай щасливо повернеться до нас додому. Ми обов'язково передамо не тільки цю подяку, а щось більше. Дякую. Так, це ми залишимо. Давайте далі. Так. Яворська Галина Петрівна, будь ласка. Заступник директора з навчальної роботи. Лідія Васильівна Куриляк, завідувач денним відділенням. Ну і як без неї, правда? Галина Петрівна, де ви? Ходіть. Петрівська Галина Петрівна нагороджує.
Ми обов'язково переможемо, тому що з нами Господь Бог, наша правда, наша мова і наші Збройні Сили України. Слава Україні!
В свою чергу до присутніх звернувся депутат Львівської обласної ради, генеральний директор Львівської обласної клінічної лікарні Михайло Гичка.
Шановна Галина Петрівна, шановний колектив, фаховий колектив культури і мистецтва, шановні представники влади, маю велику честь сьогодні за дорученням голови Львівської обласної ради поздоровити вас з вашим святом, сімдесятиріччям. Це невелике свято, це тільки початок. Як буде сто, це вже будуть такі більш ювілейні свята. Але за цей час ви виховали дуже багато кваліфікованих, фахових, заслужених, народних артистів. Одна тільки пам'ять про мого одного із друзів, ви, напевно, його найбільше знаєте, це Євген Федорченко, який вже, царство йому небесне. А скільки ще є наших, ваших вихованців по цілому світу. А найбільше ваших вихованців це є в тих маленьких селах. Як згадую колись, будучи ще малим, завжди чекав, хто прийде культ просвітним працівником в клуб. Для нас, молодих, маленьких дітей, це було дуже радісно, якщо приходили талановиті, які були красиві, які знали, як себе поводити на сцені, як вони могли заспівати, як вони могли зорганізувати хор, як могли, як все вони могли відтворювати наші традиції, співати українські пісні, ніколи не захоплюватися чужою мовою чи чужими піснями. Це насправді так було. І я думаю, що ви ніколи не забудете тих традицій. Ми повинні зберегти свої українські традиції і не тільки виховуватися. Е, приємно, що зараз є, ми маємо факультет відкритий, це є і фотографії, чи як правильно називається, не можу сказати, але ми маємо знати, що наша культура, наші пісні, наші танці, наша мова є найголовніше для того, щоб ми перемогли будь-якого ворога. Це не обов'язково, що цей ворог є зі Сходу. Ми маємо жити в любові. Наша мова є пісенна. Нами захоплюються всі. І тому я дуже радий сьогодні вас поздоровляти і побажаю в першу чергу це нам найскорішої перемоги в цій війні. Хай повернуться всі наші хлопці, які там служать. Подивіться, як вони переставляють пости, як вони, будучи в окопах, співають наші українські пісні, не забувають забудь нашу пісню. І тому бажаю здоров'я всьому колективу.
Слово надавалось також начальнику Самбірської військової адміністрації Івану Ільчишину, який нагородив освітян грамотами.
Надзвичайно приємно вас привітати сьогодні в цій залі з нагоди професійного свята Дня працівника культури, сімдесятої річниці фахового коледжу. Як правило, дуже часто ми тут збираємося за сумними подіями, але сьогодні у нас подія радісна. Цей, ця споруда, як і інші споруди в цьому ансамблі і наша ратуша, просякнута таким духом історії, духом патріотизму, духом націоналізму. Але цей дух, власне, підтримують педагогічний колектив і студентство цього фахового коледжу. Злегка повторюся за Іваном Михайловичем, як колись в часи Другої світової війни Черчиллю принесли бюджет, і він сказав: ну а де видатки на культуру? Ну, йому, йому ж відповідно сказали, ну яка культура, в нас же війна. Ну а за що ж ми тоді воюємо, якщо в нас немає культури? Дуже вдячний педагогічному колективу і е, студентам, власне, що вони підтримують в часи війни е, культуру нашого Самбірського району. Зичу вам і нам всім якомога швидкої перемоги над ворогом.
Привітати коледж також мав змогу і самбірський міський голова Юрій Гамар.
Дорогі студенти, шановні викладачі, пані Галина, директор навчального закладу, представники всіх рівнів влади, Іван Михайлович, Іван Іванович, Михайло Михайлович і представники громадськості. сімдесят років – це той час, коли, мабуть, потрібно підводити підсумки. Як міський голова Самбірської громади хочу від всієї нашої громади Самбора сказати, що ви, викладацький склад, студентська молодь є візитівною, візитівкою нашого міста і нашої громади, тому що завдяки вам, вашій праці зберігається українська пісня, зберігається народний танець і твори світової культури в виконанні наших колективів. У вашому виконанні звучать зовсім по-іншому. І гості, які прибувають до нас, міста-партнери з Польщі, Словаччини, з Литви, з Німеччини, з захопленням слухають у вашому виконанні нові аранжування оці твори. Тому сьогодні хотів би сказати, що абсолютно правильна і Позиція і стратегія обласної державної адміністрації, обласної ради, що вони не тільки дають можливість навчальному закладу працювати, а думають про поступ вперед, щоб заклад міг розвиватися. І тому саме такі дії приведуть до зміцнення загальної української культури і що українська культура буде складовою частиною світової культури. Тож з нагоди вчорашнього дня культури, сьогоднішнього свята сімдесятиріччя навчального закладу, щиро вітаємо всіх вас за цю працю, яку ви робите, успіхів творчих, талановитої молоді і довгих-довгих років праці на, на тій культурній ниві. Слава Ісусу Христу і слава Україні!
Продовжилося святкування урочистим концертом, де студенти і викладачі навчального закладу демонстрували свої таланти та навички. Розпочинав концертну програму оркестр народних інструментів і камерний хор «Домінанта». До слова був запрошений і випускник коледжу, народний артист України і соліст Львівського національного театру опери і балету Орест Сидір. Серед гостей були присутні і перші випускники коледжу, і з однією з них нам вдалося навіть поспілкуватись. Пані Михайлина, добрий день.
Добрий день.
Хочу вас запитати, що вас спонукало до вступу в технікум культури?
Закінчила восьмий клас і треба було йти десь вчитися. В Старий Самбір в школу я не хотіла йти, а почула, що відкривається культосвітнє училище з запізненням. І я тоді беру і їду в Самбір до, до культосвітнього училища. Просто я любила співати, любила танцювати, любила то. То в мене щось таке було у крові. І я тішилася, що є відкривається культосвітнє училище, і я пішла сюди вчитися. Зразу дали гуртожиток, дуже гарно мене прийняли.
А що ви можете розказати про свої студентські роки?
Студентські роки були дуже крутні, дуже тяжкі, дуже важкі, дуже, дуже так, така була напряжонка. Тяжко було, було не так, як зараз. Ну, що ще, що я можу ще розказати про те, що було? Пам'ятаю різдвяні свята, хочемо їхати додому, нас не пускають додому. Стоять, сторожа стоїть, не пускає, а ми додому хочемо їхати. Ми втікаємо і на святий вечір. Запам'яталося то, що ми в черзі стояли за хлібом, не раз йшли від четвертої, третьої години, поки ми купили е, буханку хліба. Дуже важко було жити тоді.
А що ви найбільше любили вивчати в коледжі?
В коледжі любила вивчати музику, е, танці, любила життя, любила таке, такий рух життя такого. Я кінчала бібліотечний, але я ходила на всякі гуртки, на всяке все, бо я то любила.
То в, в якому році ви випускалися з коледжу?
В п'ятдесят п'ятому. І ще мені запам'ятався вчитель, е, вчитель Ковальчук, е, Ковальчук вчитель, англійської.
А чим вони вам запам'ятались?
Своїм відношенням, добротою, такою повагою, що вони нам співчували, що нам тяжко, що то добротою. Ми запам... Я запам'ятала їх добротою, що ти так гарно. І також мені дуже запам'ятався директор школи. Він білорус, по-моєму, був, був білорус. І як він мене перший раз, як до нього я прийшла, запитатися, чи приймемо він, а він: дітка, приймемо, приходи, даємо гуртожиток, все, все, все. Дуже мені директор той подобався. Я, він так з, те, з теплотою так мене дуже прийняв. І зразу мені дали гуртожиток, і все мені дали.
А багато було у вас одногрупників?
Було, було десь так до сорок чоловік. То бібліотечний відділ був. Але ми разом з клубний відділ, то ми разом там і в хор ходили, і, і, то, і виступали, і співали, і все.
А на цей період, коли ви вчились, чи було ще якісь відділи, крім бібліотечного?
Ну, і клубний був. Там було, де, я не знаю, ну, ну, що вчили на інструментах грати.
Угу.
Я не знаю, як він це називає, той називався. На танці ходили, співали, виступали. Но жили життям е, технікуму.
Чи працювали ви після технікуму по спеціальності?
Та працювала в бібліотеці. Працювала в чотирьох бібліотеках. В Засадках, такому маленькому селі мене дали. Потім дали Стрільбичі, Горішні, потім мене дали у Долішні Біличі, Стрільбичі, потім мене дали в Тургановичі, а з Турганович мене дали у Стару Ропу, у бібліотеку. А з Старої Ропи мене вже забрали інспектором культвідділу. Інспектором культвідділу працювала три роки.
Дякую вам. Піснею гостей привітав вокальний ансамбль студентів. Свої вміння на концерті демонстрував ансамбль викладачів «Люкс Бенд». Слово було надано ще одному із випускників коледжу, декану Академії сухопутних військ імені Петра Сагайдачного Михайлу Хованцю. Вітали коледж з ювілеєм і очільники інших навчальних закладів міста. Музичний номер виконав колишній студент коледжу Михайло Сас. Камерний хор «Домінанта» виконував пісні, чим і вітав усіх гостей зі святом. На завершення концерту Іван Хай виконав пісню «Моя дорога Україна».
А наша програма завершується. З вами була я, Оля Чехрай. Бережіть себе.